Друзі, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Якщо ви любите наші відео і дивитесь їх із задоволенням, поставте нам лайк та підпишіться на наш канал. Це нас дуже мотивує. Перед переглядом відео рекомендую згадати себе у підлітковому віці. Запитайте себе, за що ви були вдячні в цей період, а за що навпаки. Відносини батьків і підлітків часто непрості. В цей час важливо не втратити авторитет, не знищити довіру підлітка до вас. На що підліток буде злитись? Обговорення секретів підлітка. Неважливо, з ким і чому, секрет є секрет. Якщо так станеться, будьте готові, що підліток вам більше не відкриється. В цей період довіра до батьків дуже крихке явище. Порівняння. А син тьоті Люби, Толік, не те, що ти. Підлітки дуже болісно сприймають негативні порівняння і неконструктивну критику. Скоріш за все, ваш підліток буде не радий бачити за родинним столом і тьотю Любу, і Толіка. Порушення особистих кордонів. Не читайте особистих повідомлень, не вривайтесь в кімнату без стуку, не лізьте в сумку, кишені. Покажіть, що ви довіряєте підлітку, він вам віддячить. А тепер поговоримо про вдячність. Будьте чесними, говоріть про свої переживання та думки, про хороше і про погане. Діліться власним досвідом, розкажіть про свої підліткові роки, про друзів, про першу любов, про страхи, про взаємовідносини з своїми батьками. Діліться своїми помилками, своїми падіннями і досягненнями. Радійте разом з підлітками, смійтеся до сліз, пробуйте щось нове, відвідуйте парки атракціонів, будьте щирими. Знімайте маску ідеальних серйозних батьків, показуйте себе. Розумійте своїх дітей. Якась двійка? Нічого страшного. Невже ви ніколи не приносили погану оцінку? Десь щось не вийшло? Не сваріться. Підтримайте та допоможіть. Говоріть дитині, що любите її. Будьте тактовними, чуйними, згадуйте себе в цей період. Ставте себе на місце дитини. Спробуйте відчути світ очима вашої дитини. За таких обставин ваші відносини не перетворяться в страшний сон, а навпаки, стануть приємним періодом, сповненим тепла, любові та довіри. Ну що, на цьому ми завершуємо наше відео і сподіваємось, ці поради стануть вам в нагоді. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!